Мир Божий, дорогоцінні. Сьогодні наші пастори Станіслав та Юлія Салтаненко показують, що з самого початку Бог поставив перед людьми, перед Адамом і Євою два дерева. Перше дерево життя, друге дерево пізнання добра і зла. І сказав, якщо будете їсти з дерева життя, будете жити в раю, з Богом, щасливо. Якщо з дерева пізнання добра і зла, ви помрете. І наші пастори пояснюють, що ті плоди – це є інформація. Інформація, слово. Якщо ми їмо з плода життя, ми слухаємо Слово Боже, і ми маємо життя вічне. Якщо ми їмо з дерева пізнання добра і зла, то ми слухаємо лукавого. Ми слухаємо всяких блогерів, всякі новини, всякі незначні інформаційні канали, які не приносять нічого хорошого в наше життя, тому що вічне життя нам дає тільки Слово Боже. Амінь.